Дебілізм мобілізації починає набирати оберти. Речник Полтавського ТЦК Роман Істомін заявив, що ті люди, які прийшли до ТЦК і оновили свої військово-облікові дані до 18 травня, тобто до вступу в дію закону про посилення мобілізації, вони зобов'язані іще раз прийти зараз до ТЦК і знову оновити свої військово-облікові дані. Якщо вони цього не зроблять, то вони можуть отримати штраф до 25 тисяч гривень. Я не розумію, це взагалі що за дебілізм? Для чого кожного місяця ходити до того ТЦК? Щоб не забувати адресу? Для чого ви так кошмарите людей? Куди ділися оті дані, які людина оновила місяць тому? У вас що, нові бази? Чи що у вас там таке? А якщо ви кожного тижня будете приймати новий закон, то що тепер кожного тижня треба людям ходити до ТЦК і оновлювати свої дані? Це що взагалі за цирк? Ви своїми тупорилими правилами робите все для того, щоб навіть ті люди, які приходили раніше оновлювати свої дані, вони скажуть: та нахрен мені це потрібно? Я не збираюся кожного місяця ходити до ТЦК і оновлювати свої дані. Для чого ви це робите? Це просто якесь знущання над українцями. Одних безбожно пакують на вулицях, інших задрачують кожного місяця ходити до ТЦК і оновлювати свої дані. Ну просто оце дно пробивається з кожним днем все нижче і нижче. А ще більше цікавих та корисних новин ви можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.